Сьогодні розкажу вам трішки про наші стіни, про нашу вагонку, скільки в нас її пішло на весь будинок, на обшивку всього будинку, як ми це монтували, як проходив цей весь процес, який тип утеплення, який матеріал для утеплення ми обрали. Тому, думаю, буде цікаво, слідкуйте і розкажу, до речі, скільки часу у нас пішло на, на цей саме етап і на всі інші до цього часу. Тому додивіться до кінця.
Тож кріпимо першу дошку вагонки, перевіряючи рівень, бо як мінімум від першої вагонки залежить естетичний вид стін. Але і не лише естетичний. Якщо немає можливості скористатися лазером, можна перевірити рівень васервагою чи мотузкою, але враховуючи наш досвід з мотузкою при заливанні сваїв, рекомендуємо перевіряти, чи добре натягнута мотузка у вашому випадку. Кожну вагонку кріпимо чотирма шурупами п'ять на тридцять. На основні балки розмір розрахували так, щоб не було видимих з'єднань на стінах. Але не дали зазор між вагонкою, коли кріпили, тому зробили висновок, що він потрібний. Вагонка – це популярний матеріал обшивки як внутрішніх, так і зовнішніх стін каркасного будинку. Вона виготовляється з натурального дерева або ем де еф, забезпечує гарний вигляд, термоізоляцію та екологічність. Хоча і на обшивку каркасного будинку можуть використовуватися різні матеріали, але ми все ж обрали вагонку, так як вона буде виглядати красиво в нашому інтер'єрі і буде екологічною. До плюсів обшивки вагонкою ми додали таке, як гарний зовнішній вигляд, додаткова тепло- і звукоізоляція, легкий монтаж і натуральний матеріал. А шукаючи мінуси, ми зрозуміли, що їх можна мінімізувати, якщо все правильно зробити. Після завершення накриваємо її паробар'єром, що захистить конструкцію від вологи. І переходимо до іншої сторони. Тепер працюємо швидше, адже вже знаємо всі нюанси. Друга сторона вже без помилок і вдвічі швидше. Досвід робить своє. Наші матусі теж активно брали участь, обробляючи дерев'яні балки конструкції спеціальним засобом для деревини. Це захистить дерево від шкідників, а також виникнення плісняви. І, звісно, куди без нашого вічного вогню, який відлякував таких бешкетників, як комарі. Загалом на дві стіни у нас пішло п'ятсот шістдесят штук вагонки розміром сімнадцять на двісті п'ятдесят. Попередню вагонку ще пройшлись олією для захисту.
Ви можете замітити, що так званих трикутників у нас менше, ніж зазвичай показують інші. Саме тому ми і обрали балки розміром сто п'ятдесят на двісті, щоб вони і прикрашали нашу оселю, і змогли тримати все на собі. А ці промінчики – це любов. В цей час дня наш будинок наповнюється променями західного сонця, які м'яко проникають крізь вікна, огортаючи кухню та вітальню теплим золотим світлом.
А яке красиве світло.
Це створює нереальну атмосферу затишку та спокою, перетворюючи звичайні моменти на справжні миті щастя.
Осознання того, що
Ми ретельно спланували розташування будинку, щоб забезпечити оптимальне природне освітлення протягом дня.
доводить до важкого стану.
Вранці перші промені сонця ніжно будять нас в спальні, а ввечері заливають вітальню та кухню теплим світлом, створюючи ідеальну атмосферу для відпочинку та сімейних вечорів. Переходимо до верхньої частини будинку, де завершуємо кріплення паробар'єра. Цей шар теж, як і кожен з них інший, є критично важливий для захисту будинку від вологи та підтримки оптимального мікроклімату всередині. Так і проходив цей етап.
Стоїш на ноги?
Так стрьомно, слухай.
І на цьому етапі розпочали роботу над площадкою з прямим дахом. Це потрібно було для зручності встановлення сходової клітки. Над цим довго думали, але все ж вирішили зробити. Цей елемент додасть будинку функціональності та особливого акценту, так як вікна виходять на красивий ліс.
Ой, ну дуже я люблю цим місцем їхати, звісно. Все таке красиве. Дуже подобається цей будинок, дуже цікаво, хто його такий будує. Дуже гарно. Де ж бігати?
п'ять метрів.
П'ять метрів?
А.
А тепер новий етап в нашій будові.
Ну давай мені дві штучки.
Е, назвемо це просто поперечки. Ось і дійшли до першого шару утеплення мінватою. Так, обрали саме її між всіма варіантами на ринку, враховуючи всі плюси та мінуси. На вагонку монтували крокви горизонтально і між ними встановлювали мінвату десять сантиметрів. Наступні крокви були встановлені вертикально для того, щоб не було мостків холоду. Перший шар у нас був десять сантиметрів мінвати, а другий п'ятнадцять сантиметрів. Загалом вийшло двадцять п'ять сантиметрів утеплювача. Цей етап потребував швидкого закінчення або хоча б до першого дощу. Та, як самі розумієте, мінвата і дощ – це не друзі. Тому, закінчивши одну сторону, кріпили одразу гідробар'єр і тоді приступили до наступної сторони.
Двадцять восьмий там шуруповерт чорний. Що нам ще треба?
Коли закінчили обидві сторони, накрили гідробар'єром, встановили вікна, одразу почався дощ. Заодно й перевірили роботу. Також робили нависання даху ззаду будинку один метр для балкону, а спереді похилий, зверху два з половиною метри, а внизу метр десять. По всій площі встановили лати розміром двадцять на сто, кожних двадцять сантиметрів для подальшого монтажу фельцевої покрівлі. До речі, про час, який у нас пішов на піднімання і встановлення трикутників, це два вечори. Вже через чотири дні після того, як привезли наші трикутники на ділянку, ми почали встановлювати вагонку. А вже через тринадцять днів закінчили і вагонку. Звісно, як і на кожній будові, різні дрібниці забирають багато часу, тому доробляючи їх, а робилося все лише вечорами, бо є і основна робота, утеплювати почали ми вже через місяць.
Тож, почавши наш будинок двадцять шостого березня, вже вісімнадцятого травня, тобто через майже вісім тижнів, мали ось такий утеплений каркас. Враховуючи теплу пору року, наші хлопці вирішили заночувати там.
Тут, тут в загальному не є жарко. Правда чи є? У вас внизу.
Ось і підходить до кінця наш черговий етап будівництва. Ми з радістю залишаємо це все тут для того, щоб дивитися свій шлях, який ми пройшли, і бути такою собі підтримкою для тих, хто проходить це теж. І вже в наступному відео поговоримо про фельдцеву покрівлю.
Входить господарство.